Таке начало риболовлі моє. Здуріть можна. Так, начало в мене. Всім привіт, ну що, як я обіцяв, зараз у нас буде риболовля на спінінг, на хижака. У нас зараз 2 січня, так що всіх з Новим роком, бажаю, щоб здійснювались всі ваші мрії. Самого головного — це крепкого здоров'я. Ну і миру побистріше вже, щоб це закінчилась війна. Сьогодні буде цікава риболовля, тому що я купив дві мандули. Попробуємо половити судака, таку блешню. І будемо пробувати ловити окуня на отводний поводочок. Дякую, це магазин. Так, зараз буде громко, тому що поїзд їде. Коротше, на хто з Кривбаса, он якийсь маленький поїзд, недовгий. Хто з Кривбаса знає магазин на вечірньому, є все для рибалки. Якщо ви нічого не шарите, блін, в спінінгової риболовлі, можете зайти, вони вам підберуть комплектик. Я ось попросив, щоб на отводний поводок, бо я ні разу не ловив окуня на отводний поводок. Підібрали, все класно. Коротше, зараз розкладаємося і будемо рибалити. Так, по спінінгу у мене по снастям це Brain Apex 3000, я її на Пітер использую і на спінінг. За свої гроші там вона 1000 стоїть. Класний варіант. І спінінг в мене Daiwa Ballistic X. Зараз вам скажу, до скільки грам. 5-20 грам. Таке. Дуже класно. Зараз будемо подивимося, що ми нацепимо. Так, пробувати будемо зараз на таку блешню. Звісно, у мене тут такий карабін здоровий стоїть, може зараз його беремо вообще. Подивимося, як вона грає. Так, нацепив таку мандулу. Дивіться. Маленьку. Ще мініатюрну. 10 грам грузик. І зараз попробуємо, що буде на неї. А ну, як вона грає вообще. Мандулу я ще ні разу не ловив. Короче, що перев'язав я просто на нитку і воно буде. Щось мені воно геть не нравиться, як грає. О, це друге тіло. Прям дивіться.
Ну що, нав'язав я таку от прикольдесію, ну не знаю, все я правильно зробив чи ні, тому що це перший раз я таке делаю. Флюрик, все, тут петелька в мене. От одний поводочок з грузиком. І ось снасть. Таке мені посоветували рачка, чи що це таке, даже не знаю. Ну і все, так воно все працює. Грузик по дну йде. Буде що, прицепив я, на те теж не хочу, прицепив я вже свій козир. Такий попір свій любимий. Попробуємо в цій акваторії хорошо. Окунець брав, я бачу, воно щось там гуляє під комишом. Покидаємо на нього, а потім ще на воблер. І потім вже підемо в затоку. А в затокі, я думаю, точно вже щось буде. Якийсь щупарик. Та захоче поїсти. Ось так закидаємо. Подивіться, скільки там качок, це капець. Що там происходит? Їх там тисячі просто. Скоро дійдемо до них, якщо вони не впливуть. А це набралось їх, звісно, десь. Дивіться, яка красота, да? Скільки лебедів. І маленькі, і великі, що то їдять. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Рибалка Купи Продай». Там вже більше, ніж 200 підписчиків. Скоро будуть конкурси. У нас є інстаграм, чи інстаграм, кажу, тікток. VADIK Рибалка також. Там вже 11 тисяч підписчиків, представляєте? То давайте будемо потрошки розвивати сторінки, розвивати українськомовний YouTube. Дивіться, як вони ниряють смішно. Смішненько, дивіться, оп. Тривога почалась якраз. Вообще балдеж, блін. Ну що, я вже дійшов до затоки. Тут, звісно, бачите, під берегом льод, блін. Щось я це, звісно, не просчитав. Ну нічого. Пройшов трошки подальше. Не став кидати в самому началі. Лучше ближче туди до кінця затоки покидаємо. На, дивіться, як льод під берегом вже прям сильно схватився. Так, раз.
Так, прийшов на своє любиме місце. Тут, конечно, вже, блін, льод конкретно став, але все ж таки відкрита вода ще є. Да, кидать, блін. Ну, що ще й обірвати попір, це вообще буде фіаско. На майже последнем забросі, можна сказати. Все, вже йду домой. Хватить рибалочки. Нормальний сьогодні круг зробили. Ну, нічого не ловиться. Нічого, погуляли. Погода офігенна сьогодні, прям клас. Геть не холодно. Бо я одну перчатку не знайшов, думав, блін, замерзну, як сюди в руки, але ні. Типа класно, класно. Погуляли. Покидали, рибка не клює, ну нічого. У нас весна все ближче і ближче. Тому залишилось геть трішки. А там вже й літо. Коротше, якось так. Так що всім дякую за перегляд. Ще раз скажу, підписуйтесь на наш TikTok, на наш телеграмчик "Рибалка купи продай". Ну і не забувайте про лайки. Бо лайків підписчики, типу, прям хорошо виросли. Підписчики і перегляди теж. А от лайки слабовато, хотілося б побільше. Добре. Всім дякую і всім гарного дня.